Война війною то не закончилась. А де пологи приймають? А в будинок є у нас. Бітай, бітей, байте, це... А, це, це. Ось вон и прилеты! Главное равнинсенько по линеечке! О, освободители! Ажось! Пятый повар! Ну Сейчас мы будем проходить через приемный, приемный покой да, понимаете Работаем мы 24 на 7. С отделения я не ухожу. Кроме меня здесь просто никого нет. Оставить отделение и свою работу я просто не могу. Вот, оставить больных. Больных на сегодняшний момент 8 человек лежит и 2 человека приходят перевязываться. Все гражданские лица. Ну вот он. Вот он картинок. Він, картинка специфический запах как вы слышите остался война войной жисто не закончилась где пологи приймаєте? А пологовий будинок є у нас побежали Це... <ріст> як він тут працюється? Ну, ви ж я бачите, як. Що вас мотивує тут працювати далі? Тут Під волі, це моя лікарня. І моя Україна, місія в родиниці. Залишаєтесь угу. угу. тут. Угу. Як керівник, так і я. Взагалі пацієнтів десь близько 50. у нас є пацієнти з різною патології, це стоматична патологія, тобто і пневмонії, і бронхіти, кишкові захворювання, вони ж нікуди не ділися. Інсульти, інфаркти. Десь приблизно 50 пацієнтів плюс-мінус у нас в лікарні, десь близько 15 пацієнтів у нас приходить кожну добу. Два, одне, два, три госпіталізації на добу. А ти для там, так? Ролі капітана ну, знаки вони наочні. Ви їх чуєте, вони намагаються залякати, місто зруйно постійні обстріли, які ну, посилюються на день, день. Разом з тим, ну, війська стоять, оборона тримається. Не к тому, что, ну, все будет в городе осталось где-то процентов 10 э, от того населения, которое было до начала военных действий. Если, э, ну, в натуральном выражении ну, где-то около 15 тысяч это непосредственно в городе. И еще у нас в Ромаду входит несколько поселков. Вот, ну и там еще где-то до 5 тысяч. У ну, нас сьогодні електрик їздив по місту і включав підстанції для того, щоб запрацювало світло в тих районах, де це ще можна зробити. Приїхав так, подсмахнув, сказав. Більше не піду. Ну, Завтра встане і піде знову. Вона нашла його, а он із огнення позиції. Это штаб гуманитарной помощи, здесь базируются и волонтеры, здесь базируется и гуманитарная помощь, которая привозится со всей Украины и из других стран мира. И одновременно здесь еще есть пункт по обмену посылками. Когда-то могут отправить домой что-то или получить то, что родные отправляют. Ну, потому що другой транспорт, кроме как волонтерський гуманітарний город, не и въезжает, не виїжджает. Здесь угу. 26 днів засиділи. Я з Ну, Еще 4 чоловіка ну, соседи наші. 6 чоловік з села. Не плануєте ви їхати з Ні, не плануємо нікуди їхати, чим. немає грошей. И до кого Некуда. Будем здесь до последнего. У ну, нас Северодонецка его нет. Его нигде нету. У нас никто ничего не говорит. А вы были на окраинах, видели, что там города нету фактически. Научились ценить. Спасибо, говорит, за, стакан кипятка. Спасибо, говорит, когда хлеб нам привозят, его нету, и мы делим эти кусочки по два кусочка. Спасибо за это. Да, может быть, это сильно высоко сказано, но это у меня мурашки, там надо пережить, это вы, вы просто mm -hmm. не понимаете этого. Да, мы улыбаемся, да, мы смеемся, да, мы поддерживаем, тут уже ржач у нас стоит, и это самое. Но вы даже не представляете, как трудно жить в таких условиях, когда ты привык к комфорту. Ну, сказать, что шикарно нет, но, может быть, если будет очень туго, ну, с месяцок мы сможем протянуть. А потом 38-й год у нас будет просто голод. Подвала живемо. Оце вийшло, трохи посидим, дитину вивелася і підвал знову. Ну, бачите, як і дітями. Бачите як. Ну, да. Там холодно, правильно? Холодно, дуже mm. холодно. На дворі сонце світить, а там підвал. Ну, саме знаєте, подвал. Подвал це таке підвал. Подвал си такий. Ой, куди в'їжджати? Кому ми нужні? Де ми в 70 годів поїдемо з дитиною больною, інвалідом. Куди я поїду? Куди я поїду? Буде колись нормально. Ну, врем'я прийде, бог його знає.